Я вас всіх вітаю, мене звати Оля. Я сьогодні роблю такий незвичний, <laughs> думаю, і для вас, і для себе формат відео. Відео буде про мої бажанки, те, що в мене от в топі бажанок, те, що я обов'язково хочу і хочу як найшвидше, ну, якнайшвидше це до осені. Тобто протягом трьох місяців встигнути купити. Насправді бажанок дуже багато, але це такі най-най, найбажаніші. Але щоб було цікавіше дивитися, бо в мене останнім часом з'являються запити на якісь влоги, показати якусь красу, щось гарне показати. Я вирішила спробувати такий незвичний формат. Я об'єднаю відео про бажанки, тобто буду розповідати про парфуми, які я хочу, які зараз у топі мого wishlist. Буду розповідати, чому саме я їх хочу, що мене в них приваблює, чому вони мені або здаються такими гарними по опису, або я вже з ними знайома, їх вже тестила, і чим вони мене зачепили. А також в проміжках між кожним брендом або парфумом з моїх бажанок я буду додавати шматочки з влогу з нашої міні-подорожі до Італії. Я вам покажу старовинний замок, якому вже більше більше восьмисот років. Покажу старовинну фортецю, які також майже, вона насправді була ще римською фортецею, а от, скажімо так, в сучасному вигляді їй вже тисячу років. Що ви ще побачите? Гарні краєвиди, тобто будемо міксувати і вашим, і нашим, і тим, хто дуже любить влоги дивитися. Я особисто обожнюю дивитися влоги. Це ніби така міні-віртуальна подорож, ти уявляєш, як воно, якби це ти знімав, якби це ти там гуляв. І е, тим, хто любить просто слухати. Отже, перша моя бажанка, яку я дуже-дуже хочу, це е, бренд Avalux. Я напишу, потім навіть залишу посилання на їх сайт. Я зовсім не заангажована з цим сайтом, просто хочу, щоб ви, якщо вам цікаво, подивилися, пішли на сайт, що вони з себе представляють, уявляють, що це за бренд, які в них є парфуми. Це американський інді, інді-бренд. Насправді я їм зацікавилась майже на початку ще свого захоплення парфумерією, коли я просто жила на англомовній фрагрантиці, і там дуже хвалили Avalux, і в них такі дуже цікаві, досить цікаві парфуми. В них є майже всі направлення від гурманіки до квіткових і шипрів, і деревних, тобто обсяг насправді величезний. Єдине, що я дуже так з обережністю ставлюся до інді-брендів, бо інколи вони можуть так звучати, знаєте, сировато, або от занадто відчувається оцієї якоїсь такої олійності, або щось, якісь ноти дуже випирають. Але цей бренд ось чомусь мене, мене так зачепив, і я дуже хочу, особливо мене там цікавить мигдаль та персик. В принципі, через це я хочу замовити багато семплів, бо дуже доставка дорога і ну, немає сенсу замовляти лише там два-три семпли. Тому я вже хочу так розійтися і спробувати в них всього потрошку з різних направлень, а потім, якщо мене вже щось, щось так аж вразить, і купити флакон. Ось, троянди в них там є, тубероз. Мені дуже цікаво спробувати, як саме цей бренд зробив ці парфуми. Звичайно, що якщо вони доїдуть до, до мене, я не знаю, скільки по часу це займе, я їх розношу і, звичайно, я повернуся до вас з фідбеком, з, з відгуком, як вони носяться, чи гарні, чи, чи варті, вони досить дорогі, чи варті свої, свого цінника. Ну, взагалі, я дуже хочу сама потестити цей бренд і розповісти вам про нього. Отже, перший у топі, це буде перше моє замовлення на наступне, це буде Avalux.
Вот, это каждая дверь, тут в ней нет украшений.
Наступний у переліку, і насправді він до мене вже їде, цей парфум. Це була хотів, хотілка, бажанка впродовж вже майже півроку. З того самого часу, як я затестила цей парфум, це Blue Cobalto від Valmont. Щодо бренду Valmont, це швейцарський бренд доглядової косметики, і в них декілька років вже існує парфумерна лінійка, навіть три парфумерних лінійки у прозорих флаконах, у таких фіолетово-рожевих і у непрозорих з такими масками скляними, з відсилом до міста Венеція. Тобто кожен парфум зроблений під якийсь район, під певну місцевість цього міста Венеція. Насправді флакони дуже гарні, там, здається, шкірою обтягнена кришка, оці скляні маски, сам флакон, самі флакони дуже гарні. Я їх перетестила, у мене є відео, я залишу посилання. <laughs> Якщо не забуду, якщо забуду, будь ласка, шукайте, воно було десь у після Нового року. В січні я його зробила, відгук на всю лінійку, майже всю лінійку Valmont. Бренд має дуже великий цінник, вони, ну, чесно кажучи, я б не сказала, що воно того варте, бо, ну, занадто вже дорого, а такого чогось видатного, ну, вони не зробили, просто зробили якісні, приємні парфуми з, у прозорій лінійці. Взагалі в них вони такі досить тихенькі і дуже зрозумілі, прості такі для тих, як я вже казала, хто користується <laughs> дорогою парфумерією Valmont, це ось ця лінійка для них. З червоною мені майже там нічого не сподобалось. Найгарніші це екстракти в цих флаконах з масками, але там також там є дуже такі вторинні композиції, є дуже тихенькі композиції. Наприклад, мені дуже сподобалася у жовтому флаконі ваніль, але вона дуже тиха, <laughs> особливо коли дивишся на цінник. А ось що мене зачепило, мене зачепили їх шоколадні пачулі ось в синьому флакону, флаконі Blue Cobalto. І я тоді ще казала, коли робила свій відгук, що якби він мені трапився десь в два-три рази дешевше, ніж заявлена їх ціна, то я б собі взяла, бо це дуже гарні такі шоколадні пачулі. Дуже нагадує ангела, але такий ангел у, у квадраті. І ось мені трапилася <laughs> нагода придбати Цього майже не буває з цим брендом. На знижці мінус п'ятдесят відсотків, і я, звичайно, цей флакон взяла, бо він в мене не виходив протягом всіх цих місяців з голови, а тут, ну, <laughs> я його собі набажала. Так що це друга хотілка, друга бажанка, яка вже до мене їде.
Третя бажанка, яку я дуже хочу придбати собі на осінь саме, а один з цих флаконів на весну, це Жакфас, Жакфат, Жакфас. Я маю проблему з, з назвою цього бренду, Жакфат. І я вам зараз виведу на екран. Я зробила скріншот тих парфумів, що я хочу. Звичайно, я хочу L'Heure du Bois. Це той, який мене зачепив найбільше, і лише заради нього я хочу собі ось цей весь сет чотири по п'ятнадцять. Це чудова пропозиція на їх сайті, можна зібрати свій сет за дев'яносто євро, чотири по п'ятнадцять флакончиків, які дублюють вигляд повноцінного великого флакону. Єдина проблема в тому, що L'Heure du Bois, парфум про мімозу, про пилкову таку мімозу, про жовті квіти пилкові, медові, дуже гарний весняний парфум. Його немає у наявності у п'ятнадцяти, навіть у, так, у п'ятнадцяти його мілілітрах немає. Найменше, що є у наявності п'ятдесят мілілітрів. Ну, по-перше, мені б так багато і не треба було б його, а по-друге, це треба окремо замовляти, і вже цінник, звичайно, інший. Що мені, я б ще включила в сет, ви бачите, я б включила собі туберозу, а, включила б Tempête d'automne, тобто це буря або шторм осінній, він дуже такий затишний, огортаючий, теплий парфум. А, і що ще там мені подобається? А, бузок, Ось, ну, думаю, що складу собі цей сет. Навіть якщо не буде L'Oreal Dubois, я на іншому сайті навіть переплачу, але замовлю собі багато семплів просто L'Oreal Dubois і буду ними користуватись, тим паче, що в них такі повноцінні двомілілітрові семпли у Jacquard гарного, гарної якості, тому можна замовити собі просто багато семплів і користуватися. Ось, це було третє.
Наступний флакон, який повинен в мене бути е, до осені, е, це бурундук від е, Зоологіста. Я з ним познайомилася рік тому, тобто на початку, майже рік на початку минулої осені. І просто цей парфум мене так порадував, він мене вразив якоюсь своєю такою атмосферністю. Ну, мабуть, знаєте, коли е, ви вже проживали певну емоцію, і парфум, певне, відтворює цю емоцію або цю атмосферу, то саме тоді відбувається оця хімія, саме тоді парфум вас чіпляє і вам хочеться його придбати. І отак трапилось з бурундуком. Бо бурундук пахне осіннім лісом, ліщиною. Мені пахне не самими горіхами, а ліщинником, кущем, цим майже деревом, таким сирим, вологе, змішане з сирою землею листя. Але цей такий аромат, він, він затишний. Це не така якась мінорна, меланхолічна, мінорний настрій меланхолічної осені. А це дуже затишно, тобто вам тепло, день може й похмурий, навіть може дощик накрапає, багато цієї вологи в лісі, але вам затишно, бо дуже-дуже тихий, затишний осінній день, і ви відчуваєте оці е, скорлупиння ліщини, тобто горішки вже пусті, їх вже бурундучки, там білочки о, спустошили, а, але оце запах цієї деревини е, горіхової відчутний і змішаний з вологим осіннім лі-, листям, і ви йдете от по цій олії ліщини і вже майже голих дерев осінніх. Це дуже дійсно атмосферно. Просто біля нас було таке місце, там був, було маленьке, це було не озеро, це був, я забула, як буде українською, ставок, ось. Там був ставок, і росли ліщини, і ти йдеш, наче такому по природньому коридору з ліщин, і от це настільки природно відтворений запах у зоологіста, вони такі молодці, що цей парфум просто не міг мене не зачепити, я його дуже хочу саме на осінь.
І останнє, що дуже несподівано я <laughs> для себе захотіла, це Sì Fiori. Здається, так називається парфум від Armani, з люксової лінійки Armani. Якось я на Сі не дивилася вже багато років, от як з'явилося саме перший Сі, він в мене був, я з ним не потоваришувала, він в мене пробув пару тижнів, і я його обміняла на щось інше, здається, або так, здається, обміняла. І все. І потім я ще пару разів підходила до фланкерів, ну, просто якось мені то, то за солодко, то за мускусно, то за квітково, ще якось, ну, тобто з ним не складалося. Сі Фіорі я насправді не знаю, але я наслухалася інших відгуків, інших блогерів, і всі його описують як якийсь такий дуже приємний, от типовий люксовий, квітково, як жіно, квітково-мускусний, жіночний, навіть, мабуть, квітково-фруктовий жіночний парфум. І щось мені його так захотілося, захотілося чогось такого люксового, зрозумілого, яскравого. І потім я дізналася, <laughs> що його зняли, але я бачила його в одному магазині, але до цього магазину щось я ніяк не доїду, мої маршрути туди <laughs> не складаються. І ось він в мене в хотілках, якщо я туди доїду, якщо він ще там в залишках буде стояти, то я візьму Фіорі. До, до речі, якщо ви знайомі, якщо ви, у вас є цей парфум, або ви тестили його, гарно знаєте, напишіть мені, чи дійсно він вартий, чи дійсно він такий, як я от собі його зрозуміла з відгуків, що він приємний, яскравий, жіночний, легкий, зрозумілий, фруктово-квітковий парфум. Чи, чи він вам подобається, чи ні. Чи їхати мені взагалі спеціально в інше місто, куди поки що мої маршрути не лежать, щоб його придбати.
Це були всі мої бажанки, такі, скажімо, топові бажанки, які я хочу закрити до осені. Звичайно, можливо, ще щось зараз по ходу щось буде з'являтися, або з'явиться, я куплю. Але оце те, що в моєму wishlist з поміткою обов'язково треба купити протягом наступних трьох місяців. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про мої бажанки. Можливо, мої бажанки пересікаються з вашими. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на краєвиди. Я бажаю вам залишатися у безпеці. Сподіваюся, що біда обійшла вас стороною. Біда, яка коїться на півдні, обійшла вас, ваших близьких, друзів. І до нових відео, залишайтеся у безпеці. Обіймаю вас. Бувайте!